У Луцьку за фактом завищених цін на продукти, якими годують дітей у луцьких школах, відкрито кримінальне провадження. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, що раніше депутат інформував, комунальне підприємство «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування», яке очолює Світлана Шмід, годує дітей в школах за доволі неринковими цінами. Зокрема, свинину та курятину за п'ятсот двадцять гривень за кілограм, молоко по сто шістдесят гривень за літр, а яйця по чотирнадцять гривень штука. Тоді директорка це заперечила і пообіцяла надати підтверджувальні документи Андрію Лучику. Проте, як згодом розповідав депутат, так цього і не зробила. Зараз же за фактом завищених цін на продукти розпочалося слідство.
Слідство веде Луцький РУП ГУ Н П у Волинській області за процесуального керівництва прокурорів Луцької окружної прокуратури. Провадження відкрито за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинені у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.